Слава Ісусу Христу! Прийшов на землю повний благодаті і дав нам духу благодаті, і багато хто так званий віруючий, крім слова благодаті, нічого не залишилося, тому що вони занурені в цей світ гріхами, похотями, нічим не відрізняються від атеїстів, поступово спалюють своє сумління, знижуючи стандарти благодаті, яка набагато вища, ніж закон. Є атеїстична, сатанінська, антихристська благодать. Каже, що церква і пастиря, десятини давати не треба, треба бути безпосередньо з Богом. А Божа благодать – це реальна присутність Бога в житті людини, це святе, досконале жертовне життя, це наслідування Божої людини, наслідує її віри, треба народитися згори, подорослішати духовно, постійно наповнюватися словесним молоком для того, щоб мати силу служити пунктами благодаті. Церква – це інститут життя, де вчить бути щасливим у всіх сферах. І церква і є благодать. Підписуйтесь на мій погляд, напишіть мені в личку, щоб не бути обдуреним.